Доброго ранку, діти! Зараз зима, на вулиці холодно. Ведмедик і їжачок вирішили погодувати пташок. Але вони не знають, скільки їх. Які птахи прилетіли до годівнички? Снігурі та синички. Щоб їх порахувати, розкладемо їх. На верхню смужку снігурів зліва направо. Один, два, три, чотири. А на нижню синичок. Одна, друга, третя, четверта. Скільки снігурів? Один, два, три, чотири. А скільки синичок? Одна, друга, третя, четверта. Теж чотири. А яких пташок більше? Їх порівну. Гра день і ніч. Пташки хочуть з нами погратися. Будьте уважні. Заплющте оченята. Що ви помітили, діти? Кого менше? Снігурів чи синичок? Наскільки? Ще раз заплющте оченята. А що ви зараз помітили? Кого тепер менше? Наскільки? Ще раз заплющте оченята. А зараз що помітили?
Кого тепер менше? Як можна сказати? А зараз порівну. Гра "Веселі пташки". А зараз синички вирішили погратися з ведмедиком. Допоможіть йому з'ясувати, де вони літають.
Зліва, справа, вгорі, перед ведмедиком. Кого ми допомагали годувати, діти? Снігурів та синичок. А скільки було снігурів? Один, два, три, чотири. А синичок? Одна, дві, три, чотири. Скільки стало снігурів і синичок, коли одна синичка полетіла? Снігурів чотири, а синичок залишилося три. Чому взимку треба годувати птахів? Тому що холодно і нема їжі. Допоможемо птахам, діти.